Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас одинадцять годин тридцять п'ять хвилин, перше березня дві тисячі двадцять третього року. Ми чуємо повітряну тривогу і хочу побажати всім тим людям, які мешкають тут і переживають, бояться, але все ж таки не втікають, а мужньо переносять ці страшні будні. Дай, Господи, всім цим людям, особливо дітям, мужності все це пережити. Бо це дуже непростий етап життя нашої країни. А всім тим, хто мужньо захищає нашу країну, дай, Господи, енергії, сили, здоров'я, витримки і віру в нашу перемогу. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, вівтар священного лісу Господнього, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай весна війде в ваші серця і зелені пагони виростуть в вигляді маленької Божої любові. На все добре, любі мої.